Дуже чути.
Зараз у нас виписується пацієнтка, якій ми роздробили камінь в нирці. І е, що ми зробили важливого? Це те, що перед тим пацієнтка вже двічі дробилась у Львові і в Ужгороді. Я правильно говорю? Ви ж двічі вже дробились, і у вас в обох двох нирках конкременти, і в жодній не роздробили.
Правильно? Двічі. Ну.
От ми з однієї забрали великий кораловидний конкремент повністю до дрібниці, до маленької піщинки. І нас е, тішить те, що, е, ми, що жінка була вже в інших клініках, не змогли, а ми змогли. Тобто, головне е, обладнання найновіше, ну і знання, і вмілі руки. Скажіть, як ви себе почуваєте на сьогоднішній день?
Дуже добре, дуже добре. Я себе почуваю задоволена. Я дуже хочу м, подякувати вам, Степан Степанович, за вашу працю. Побажати вам, е, ну, саме головне здоров'я, все інше буде. М, Подякувати вашим <laughs> сестричкам, які дуже, дуже хороші, теж їм побажати всього найкращого.
Діана. Діана.
І надіємося, що буде все добре. <laughs>
А от е, глядачі дивляться, просто я сьогодні неділя ранок, я вас застав в ліжку, що ви лежите в ліжку, але ж ви сьогодні йдете додому, правильно? Ви сьогодні йдете додому без трубок, без нічого і гарно себе почуваєте.
Так, так, так. Зараз. Без нічого, без нічого, так.
Тож, ми щиро раді за вас. Е, бажаємо вам більше не хворіти. Ну і через деякий час, я думаю, десь через місяць, ми вам заберемо той другий великий кораловий камінь з іншої нирки. Там у вас ще кісти великі в тій нирці є, але ми із тим також справимось.
Добре, добре, дякую вам дуже гарно.
Тож, не хворійте, а якщо, не дай Бог, захворіли, лікуйтесь сучасними методиками у професіоналів. Я правильно кажу?
Правильно, дякую, дякую.
<laughs> І, і вам дякуємо.
До побачення.